Вітаємо! Сьогодні ми, ну, заглиблюємося в матеріали, що досліджують оцей зв'язок м, між тілом та психікою.
Так.
Маємо добірку текстів про тілесні практики, також про хіропрактику, реабілітацію. І от спільна нитка, знаєте, це ідея body and soul.
Ага.
Тобто як наші емоції і фізичне самопочуття пов'язані, і як досягти гармонії. Ну, наша мета – виокремити найцікавіше з цього приводу.
Абсолютно. Е, Власне, ключова думка, яка, ну, об'єднує ці джерела, те, що ми відчуваємо всередині, воно часто знаходить фізичний вияв. Особливо у вигляді м'язової напруги, так.
Саме так, особливо напруга. Це, знаєте, не просто теорія, це спостереження, яке лягло в основу багатьох практик.
Гаразд. Тоді давайте почнемо з психосоматики. От матеріали підкреслюють, що це, ну, не якась ефемерна концепція, а цілком реальний механізм.
Ні, ні.
Тобто стрес, емоції невиражені, вони можуть спричиняти фізичний біль, скажімо, в спині, шиї. Так, цілком реальний. І це, до речі, підводить нас до Вільгельма Райха. Тексти його згадують як одного з піонерів тілесно орієнтованої терапії.
Ага, Райх.
Його ідея м'язового панциря, вона дуже показова. Він вважав, що емоції, травми, які ми не прожили, вони, ну, буквально застигають у тілі.
Застигають. Тобто як?
Ну, створюють хронічні м'язові затиски. Такий собі панцир. Він спочатку ніби захищає, але потім обмежує, заважає вільному потоку енергії, ну і погіршує самопочуття.
Ось тут стає дуже цікаво, бо ця концепція, виходить, пропонує не лише діагноз, а й м шлях до звільнення.
Власне.
І тут на сцену виходять оці тілесно орієнтовані практики. Вони працюють саме з блоками, так?
Так, з цими блоками, затисками.
Згідно з текстами, це цілий арсенал методів. От, наприклад, дихальні техніки. Згадується діафрагмальне дихання, пранаяма,
Ага, йогічні техніки.
навіть холотропне дихання. Досить інтенсивний метод. Але всі вони, виходить, спрямовані на розслаблення.
На розслаблення, так, і на регуляцію нервової системи. Потім є мануальні техніки, тобто робота руками.
Масаж.
Масаж, так.
І більш спеціалізовані підходи. Хіропрактика, остеопатія. Остеопатія – це те, що схоже.
Ну, схоже в тому, що це мануальна робота, але фокус трохи інший – на взаємозв'язках у тілі. Далі рух.
А рухові практики – йога, танцювальна терапія.
Так, навіть східні єдиноборства згадуються. Тут акцент на вираженні емоцій через тіло, на відновленні природньої грації.
І ще були енергетичні підходи – медитація, робота з біополем.
Так, джерела згадують і це. Для пошуку внутрішнього балансу, скажімо так.
І от щодо хіропрактики, ви згадали її як мануальну техніку, але джерела вказують на її специфіку, так?
Так, є специфіка. Основний фокус хіропрактики – це опорно-руховий апарат, особливо хребет.
Хребет, зрозуміло.
Навіть незначні зміщення хребців або там дисбаланс м'язів можуть порушувати роботу нервової системи.
Тобто все пов'язано.
Саме так. І от, коригуючи ці механічні проблеми, хіропрактика прагне не лише зняти біль, а й покращити, ну, загальну комунікацію в організмі.
Що в свою чергу впливає і на фізичний стан, і на психоемоційний.
Абсолютно. Це знову ж таки про цілісність, про body and soul.
Цікаво, як ці різні підходи можуть доповнювати один одного. І тут, мабуть, логічно згадати реабілітацію, про неї теж йдеться в матеріалах.
Так, до речі, про реабілітацію вона описується як такий цілісний процес відновлення після травм, операцій.
І це не просто зняття симптомів.
Ні, це глибше. Реабілітація, яку описують, включає діагностику, знайти першопричину, потім індивідуальний план.
І там теж комбінація методів.
Мануальна терапія, масаж, кінезіотерапія – це лікування рухом.
Ага, кінезіотерапія.
Фізіотерапія. Сеанси, до речі, можуть бути досить тривалими – година, навіть дві. Це показує глибину роботи.
Це знову ж таки підкреслює ідею інтегративного підходу, про яку ми говорили.
Саме так. Поєднання різних методів для впливу і на тіло, і на психіку.
Отже, якщо так підсумувати ключові ідеї з цих матеріалів, виходить, тіло і психіка – це, ну, не просто сусіди, а глибоко інтегрована система.
Далеко не просто.
Фізичний дискомфорт може бути сигналом про внутрішні переживання, а цей м'язовий панцир – цілком реальна річ.
Реально.
Але важливо, що існують інструменти від дихання до мануальних технік, які допомагають цей зв'язок налагодити, відновити баланс.
Так, і на завершення, знаєте, така думка для роздумів, що випливає з усього цього. От якщо наше тіло може створювати такий потужний панцир у відповідь на сильні емоції чи травми, то чи не означає це, що навіть найдрібніші, ледь помітні щоденні сигнали тіла, ну там, легка скутість у плечах, якийсь дискомфорт у попереку, мимовільне стискання щелепи?
Хм. Ага, такі мікросигнали.
Саме так, мікросигнали, можливо, увага до них дозволить розпізнати якісь приховані емоційні потреби або стреси значно раніше, не чекаючи, поки вони переростуть у щось серйозне.